Привіт, Ютуб! Ми сьогодні зробимо огляд мого годинника і ми покажемо, як він виглядає і які там є функції. Це українська фірма Gelius. Вони розробили патріотичний жовто-блакитний дизайн. Він має такі функції.
SOS-функція, текстові повідомлення, дзвонити, звичайно, це найважливіше. Геолокація, take off hand sensor, це, напевно, ти порухаєш і він засвітиться, чи що? Wi-Fi там є. Ми ще не все випробували. І в захист від води IP67. У нас цей годинник десь 2 тижні, так? І ми поки що його тестуємо.
Тепер детальніше. Тут є відеодзвінок тільки із мамою.
Угу.
Телефонну книгу не буду вам показувати.
А чого?
Ну, то секрет.
Ясно. Камера.
Так, камера така, можна собі сфоткатись.
<laughs> І потім ті фотки мені приходять на мій пристрій, бо я маю додаток, який контролює роботу Юсті. Окей, далі.
Далі циферблат.
Тут можна ввести номер телефону.
Так, голосовий чат. Я вам тут, ну, там, де можна листуватися.
Що це таке?
Тут є текстові повідомлення, тут голосові, а тут я можу щось собі сказати мамі.
Угу. Угу. Давай, кажи.
Ну, добре, скажу. Привіт, мамо.
А чого ти не піднімаєш руку до рота, а опускаєш голову до годинника? <laughs>
Мама. Привіт, мамо. І тут дракончик надсилає мамі.
Угу. Вертаємося далі.
Добре, налаштування. Тут є заміна циферблата.
Ну, тут такі, знаєш, стандартні речі. Можна вибрати різну картинку, яка буде на початковому екрані відображатися.
Так. Так.
Ти собі обрала веселку, вертаємося далі.
Так.
Більше налаштування не заходь. Що ще є? Будильник.
Будильник. Мама мені не поставила, але треба поставити. Ще секундомір є.
Треба поставити.
Я навіть на 7.
А ну, включи його, подивимося, як він працює. Казала Юстина, що колись поставила випадково на 7 годин.
<laughs>
Ага, стоп, зупиняємо. Далі вертаємося.
Вертаємося. Калькулятор, але я їх не використовую на уроках, на групі, коли роблю домашку. На математиці.
Бо треба, щоб працював мозок, так?
Угу. Крокомір якийсь не дуже добрий.
Треба ще з ним розібратися, але він тут присутній, це вже добре.
Так.
Ого. І є ігри. Скільки ігор?
Так.
Рахуємо. 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Йой, наш так багато ігор.
Там все якісь мудрі ігри, на якусь математику чи є такі просто?
Є математична гра, є.
А що ще? Якісь машинки, своїми словами можеш сказати, про що ці ігри?
Ну, є машинки, там треба на увагу. Ти маєш відсунутися від машини, щоб не попасти у машину. А там ще є така штучка, що ти закриваєшся ніби і ти ніби проковтуєш ту машину і нічого не станеться.
Угу.
Ти не програєш. І ще
Але мама просить тебе не грати в школі, бо...
сяде батарея.
Скільки зараз днів тримає батарея?
Ну, десь 3-2.
2-3 дні десь приблизно, так?
Так.
Якщо так буде і надалі тривалий час, то це гарний показник. Надіємося, що так і буде. Але годинник новий, а годинники мають здатність з часом сідати. Така в них природа, що в них малі оті батареї. Тут батарея, якщо не помиляюсь, 680. Так, я спеціально брала більше, бо попередньо було 400, і він вже був у нас користований. За рік просто почав тупо здихати.
Та, а тут ще є зверху, якщо отак, тут показують Wi-Fi чи є, і заряд, годину, і налаштування, гучність і контроль.
Угу. Угу.
Мама може бачити, де я є, і ми...
Ти завжди і так в школі. <laughs> Ну, найважливіше це, напевно, те, що ми можемо з тобою зідзвонюватись.
<laughs> Так. Привіт!
Як в тебе справи?
Все добре.
І ти його точно завжди чуєш.
Так, а от із телефоном треба мало бути в мене бананка. В коробочці є запасний ремінець, отакий. Так само і все, маєш про запас.
І я ще помітила, що тут наклеєне захисне скло. Не плівка, а скло. Бо я думала її віддерти, але потім зрозуміла, що це захистити екран. Сімка витягується таким спеціальним ключем, який теж входить в комплект.
Тут є багато дірочок і мені не вистачає одної.
Але воно тобі зараз не злітає.
Так.
Ну, в принципі, на ручку худеньку мало би підійти.
Так.
Ми купляли на офіційному сайті, якщо я не помиляюсь, 2700 гривень, то не є найбюджетніший варіант, але і не є найдорожчий, бо є годинники там за 3, за 4 і більше тисяч гривень. Будемо мати надію на те, що він нам довго послужить.
Навіть до Олесі.
Було би класно, звичайно, але в тому я щось маю сумніви. Окей, дякуємо вам, що ви дивилися наше відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було корисно. Передайте іншим це відео, може воно стане в нагоді.
І тут є якась там кнопочка, не пам'ятаю яка.
Якщо ви хочете підтримати YouTube канал Мамунці фінансово, хочете подякувати за наш корисний україномовний контент, то ми будемо раді вашим донатам від 10 гривень.
А, спонсорувати!
Дуже просто це все робиться. Пишіть коментарі. Дякуємо, цілуємо, любимо. Муа! Бувайте!
Бувай!